Дошайритах кулагнанам варна санкара карана каракайх. Дошайх такими видами, етайх усіх цих, кулагнанам руйнівників сім'ї, варна санкара небажаних дітей, каракайх тими, хто є причиною. Уцадьянте джаті дхармах. <coughs> Уцадьянте спустошуються. Джаті дхармах суспільні заходи. Кула дхармаща шашватах, кула дхарма сімейні традиції. Ча також шашватах вічні. Дошаритах кулагнанам варна санкара каракайх уцадьянте джаті дхармах кула дхармаща шашватах. Внаслідок лихих дій тих, хто нищить сімейні традиції, множаться небажані діти. І так руйнуються всі види громадської діяльності на благо сім'ї та суспільства загалом. Пояснення. Соціальна діяльність чотирьох станів людського суспільства в поєднанні з діяльністю заради родинного добробуту, який чітко регламентує суспільний устрій, санатана-дхарма або варнашрама-дхарма, призначена для того, щоб людина змогла досягнути остаточного спасіння. Тому порушення традицій системи санатана-дхарми безвідповідальними правителями призводить до цілковитого безладдя в суспільстві, внаслідок чого люди забувають про мету свого життя – вішну. Таких правителів називають сліпими, і людей, котрі йдуть за ними, неодмінно поглине хаос. сорок третій вірш. Утсана кула дхармана, Утсана зіпсованих, зіпсований, Утсана зіпсований, наверное, да. Хм. Кула дхарманам, тих, хто має сімейні традиції. Сімейні традиції, да, до цього перекладалося. Мануш'янам Джанардана. Мануш'янам, таких людей, Джанардана, Крішна. Нараке ніятам васо. Нараке у пеклі, ніятам завжди, васа, місце проживання. Бхаватітьянушушрума. Бхаваті, і так стає, і ті, так, анушушрума. До мене дійшло через ланцюг учнівської послідовності.
Утсанакула дармана манушянам джанардана нараке ніятам васо бхаватітянушушрума. О Крішна, ти опора всього людства. Я довідався через ланцюг учнівської послідовності, що ті, хто нищить сімейні традиції, завжди йдуть у пекло навічно. Пояснення. Арджуна базує свої докази не на власному досвіді, а на свідченнях авторитетів, які передають знання без жодних змін. Тільки так можна отримати істинне знання. Ніхто не може бути справжнього, ніхто не може набути справжнього знання без допомоги провідника, людини, яка є авторитетом у ведичній мудрості. У системі варнашами є порядок, згідно з яким людина перед смертю повинна очиститися від гріхів. І той, хто впродовж усього свого життя діяв гріховним чином, повинен пройти через очищення, обряд, який на санскриті називають праящита. Не скориставшись таким методом, людина внаслідок своєї гріховної діяльності обов'язково потрапить на пекельні планети в жалюгідні форми життя. Вірш сорок четвертий. Ахо бата махат папам. Ахо, на жаль, бата, як це дивно, махат, великий, папам, гріх. Картум в'явасіта ваям. Картум, учиняти, учиняти. В'явасітах, вирішили, ваям, ми. Ядраджя сукхалобхена. Я, тому що раджя сукхалобхена, якого спонукає жадоба до радощів царювання. Раджа сукхалобхена. Лобхена жадоба, сука щастя, раджа це царювання. Хм. Хантум сваджанам удьятах. Хантум убивати, сваджанам близьких, удьятах, намагаємося. Аго бата махат папам картум в'явасіта ваям ятраджа сукхалобхена хантум сваджанам удьята. Наскільки ж дивно те, що ми готуємося коїти великий гріх, спонуковані жагою втішатися розкішним царством, ми сповнилися рішучості вбити своїх родичів. Оце справжні правителі, які так розмірковують. Зараз такого вряд ли таке може бути. Пояснення. Керуючись егоїстичними мотивами, людина може піти на таке гріховне діло, як убивство власного брата.
батька чи матері. Світова історія знає чимало таких прикладів. Однак Арджуна, як безгрішний відданий Господа, завжди дотримувався високих моральних принципів, і тому він намагався уникнути таких учинків. сорок п'ятий вірш. Ядімам апратікарам яді, навіть якщо мам мене апратікарам, того, хто не чинить опору. Ашастрам шастрапанаях, ашастрам, не цілком спорядженого. Ага. Шастрапаная, ті зі зброєю в руках. Дхартараштрара неханюс. Дрітараштра, сини Дрітараштри. Ране на полі бою, ханьюх. Можуть убити. Тан ме кшематарам бхавет. Тат, то, ме, мені, кшематарам, краще. Бхавет, було б. Ядімам апратікарам яшастрам шастрапаная дартра дхартараштрара неханюс танме кшематарам бхавет. Навіть якщо сини Дрітараштри, взявши в руки зброю, уб'ють мене беззбройного й безборонного на полі бою, це однаково для мене буде краще. Пояснення. Згідно з правилами ведення бою, що ними керуються кшатрії, не можна нападати на беззбройного ворога і на того, хто не бажає битися. Але Арджуна вирішив, що не стане до бою, навіть якщо на нього беззбройного нападуть вороги, його не обходило прагнення протилежної сторони битися. Такий умонастрій свідчить про м'якосердя Арджуни, яке було наслідком його палкої відданості Господу. Да, цікаві речі. М'якосердечний був Арджуна, не дивлячись на всі його, на всю його силу. Санджая Вача, останній сорок шостий вірш. Евам уктва Арджунах санкє. Евам, так, уктва, говорячи, Арджуна, санк'є на полі бою. Радхопастха упавішат. Радха, колісниці, упастхе на сидіння. Упавішат, знову сів. Вісріджя сашарам чапам. Вісріджя, відклавши, сашарам, разом зі стрілами, чапам, лук. Шока самвігнаманаса.
Шока, скорботи, сімвігна, угра, уражений, манаса, у думках. Евамуктва Арджунах санк'є радхопастха упавішат вісріджя сашарам чапам шока самвігна манаса. Санджай сказав, вимовивши ці слова на полі битви, Арджуна відкинув у бік лук та стріли й, охоплений великим смутком, сів у колісниці. Пояснення. Оглядаючи позиції ворога, Арджуна стояв у колісниці, але його серце облягла така туга, що він знову сів і відкинув геть лук та стріли. Саме такий великодушний та м'якосердечний відданий Господа заслуговує на те, щоб отримати духовне знання. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до першої глави Шрімад Бхагавад-гіти, у якій описане поле битви Курукшетра. Дуже цікаві речі, дуже сокровенні і дуже відзиваються у серці. Це ми прочитали першу главу, да, Бхагавад-гіти. Е, тут два розділи, да, ми маємо в Бхагавад-гіті в першій главі. Перший розділ – це підготовка до бойових дій, а другий розділ – це скорбота Арджуни, да? Чи сомнення Арджуни, як це на українській вже не пам'ятаю. Сумніви Арджуни, да, сумніви Арджуни. Арджуна Вішада Йога називається, це перша глава на санскриті. На українському обзор армії, огляд армії на полі битви. Огляд армії на полі битви, да. На полі битви Курукшетра. Цікаво. Англійську версію ще узнати, як на англійській мові. Зараз я подивлюсь, може є. Да, давайте зараз я подивлюсь. Bhagavad Gita. As it is.
Так, в мене нема. Зараз я подивлюсь на телефоні. Слово Курукшетра на англійській мові. Тому я не знаю, чому тут огляд армії на полі битви. Курукшетра забули. Так, да. І що ще можна сказати про першу главу? Що перша глава — це якщо ми будемо скорбіти по матеріальному, то це буде причина наших страждань. Тобто матеріальна свідомість — це причина скорбі. Якщо у нас є матеріальна свідомість, то це є скорб. В цьому причина — це скорбота. Якщо ми перестанемо скорбіти, то буде все добре. Да, і тут було перелічено скільки е, сумнівів Арджуни. П'ять, да, п'ять сумнівів. Це гріх. Я не буду битися, тому що це гріх, я не буду вбивати родичів. Це е, ми розрушатимемо традиції, да, це друге оправдання. Третє, я не буду насолоджуватись таким царством в одиночку. <laughs> Тому що нікого не залишиться, як я сам буду насолоджуватися. Третє, це нерішимість. Вона від сомнень проистікає. Ці всі сомнення, вони його зробили нерішительним. Рішучість потерялась. І е, п'яте — це сострадання, да, співчуття Арджуни, його м'якосердечність до своїх родичів. Які ж були признаки перемоги? Да? Перше — це Дхарма Кшетри. Да. Друге — це Дурйодхана, він е, погано оскорбив свого духовного вчителя Дроначар'ю. А третє — це раковина Бхішми Дурйодхана. Е, е, четверте — це Кришна на стороні Арджуни, е, божественні раковини. Ха. У Кришни і Арджуни, і Бхіми, да, богиня удачі, страх.
Страх був на стороні Кауравів. Колісниця Арджуни була, колісниця Агні і флаг з Хануманом. Предсказання Дурйодхани тут написано. Це цікаво. Це я не пам'ятаю. Ну добре. Так що, в принципі, ми на цьому відео завершимо першу главу. Так що дивіться всякі відео з Бхакти Шастра, з обучення Ватсали Прабху, Бхакти Вігьяна Госвами Махараджа, Чайтанья Чандра Чарана Прабху. Дуже багато є. Пурначандра Махарадж, є книжка Нітянанда Рай Прабху, є книжка теж. В Девакінандани Прабху є книжка на цю тему. Так що дивіться, читайте, дуже цікаво. Бхагавад-гіта, перша глава. Отакі у нас новини. HareKrishnaHareKrishna, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе.